Березовська Вікторія, Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волошусь, бо вже не плачу не сміюсь. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то десь злої злої, Не дай спати ходячому, серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а десь жити, серцем жити і людей любити. А як ні, то проклинать і світ запалити, Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А що гірше спати, спати, і спати на волі, І заснути навік віки, І сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доли де ти, доли де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.